Продається будинок в мальовничому районі села Решетилівка Тернопільської області, всього 34 кілометри від самого Тернополя. Маршрутки кожну годину їздять до міста. Сам будинок виконаний з кирпичу та перекритий шифером. У будинку 3 кімнати, кухня, прихожа, санвузол та віранда. Опалення газове, водяне. Є дров'яний котел. Всередині ванна, бойлер, вода, світло та газ. Весь будинок мебльований. Є все необхідне для життя. Суміжний санвузол. Ділянка 30 соток землі. Приватизована. Молодий сад та ягідники. Сараї, погріб, літня кухня, інтернет. Заїжджати жити можна одразу. На території велика площа родючої землі. Є місце для відпочинку. Можна прилаштувати баню для вашого комфорту. Інфраструктура розвинена. Амбулаторія, аптека, Укрпошта, школа, дитсадок, 5 продовольчих і 2 промтоварних магазина з відділами стройматеріалів, будинок культури та бібліотека. Біля будинку недалеко зупинка. В кінці вулиці водосховище та ліс для вашого відпочинку. Не забудьте підписатися, щоб бути в курсі нових будинків. Вашій увазі будинок у Вінницькій області, у селі Адамівка Жмеринського району. Продається чудовий будиночок, побудований в 70-х роках, який має чудовий вигляд, пофарбований зверху та з шиферним дахом. Будинок з досить великою площею в 111 квадратних метрів та територією у 6 соток. Будинок огороджено новим металопрофільним парканом. Має погріб, власну криницю, вода з якої проведена насосом до будинку, гараж та багато клумб з деревами, які дають прекрасний затінок та місце для відпочинку. Є зона барбекю.
Будинок має дві кімнати, вітальню та кухню. Наразі санвузол на дворі, але є місце для облаштування його в будинку. Є косметичний ремонт, всі меблі залишаються. В будинку проведено газ та світло. Є додаткові балони з газом. Земля приватизована. Є можливість викупити земельну ділянку під город. У селі працює два магазини, школа та навіть гурток з танцями. Прекрасне сполучення з ближніми селами та містами. Для огляду будинку та ваших прохань обов'язково чекаємо у нашому телеграмі та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити нові оголошення. Продається затишний цегляний будинок з великою територією в чудовому селі Андріївка Шептицького району Львівської області. Площа будинку 91 квадратний метр, що робить його комфортним для проживання невеликої родини. Тип будинку цегляний, що забезпечує високу теплоізоляцію та надійність, а також добре зберігає тепло взимку та прохолоду влітку. Будинок оснащений відмостками з іншої цегли, що дає додаткову стабільність та захищає від вологості. Вікна пластикові, що сприяють збереженню тепла та зменшують енергетичні витрати, покращуючи загальний комфорт проживання. Опалення газове, що допоможе зручно і економно обігрівати будинок в холодну пору року. Криниця на території, що дає постійний доступ до чистої води, без необхідності підключатися до централізованого водопостачання. Будинок має 4 кімнати, одна з яких більша, решта трохи менші. Це дає можливість створити комфортний простір для кожного члена родини. Підлога на кухні лінолеум, що легко чиститься і підходить для цього приміщення. В інших кімнатах дерев'яні підлоги, які додають затишку та тепла. Всі кімнати обклеєні шпалерами, що надає приміщенням гарного вигляду. У будинку проведено світло, газ, воду та інтернет, що зробить проживання зручним та комфортним у сучасних умовах. Площа ділянки 6 соток, що забезпечує достатньо простору для ведення господарства. Є літня кухня, де розміщені необхідні прилади для приготування їжі в теплу пору року. Це особливо зручно для літніх обідів та вечер на свіжому повітрі. Також на території є місце для розведення худоби.
Окремо варто зазначити наявність зони відпочинку на ділянці, де можна провести час на свіжому повітрі. Будинок знаходиться на жилій вулиці з хорошими сусідами. До річки всього 10 хвилин пішки, що дає можливість насолодитися природними пейзажами, риболовлею та іншими активностями біля води. Цей будинок ідеально підходить для людей, які шукають спокійне та затишне місце для життя з можливістю ведення господарства. Тож обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписуватись на канал, щоб першими бачити оголошення. Продається житловий будинок в селі Лежниця Іваничівського району. Віддаленість від міста Нововолинськ 3 кілометри. Територія 30-кілометрової прикордонної зони з Польщею. На території два будинки, гараж, хлів, погріб, колодязь, сад та город. Загальна площа земельних ділянок 0,65 гектара, із них площа під забудовою 0,25 гектару, решта 0,40 гектару під сільське господарство. Площа житлового будинку складає 93 квадратних метри. Три кімнати, кухня, коридор, ганок та веранда. Вікна – металопластикові склопакети виробництва Польщі. Дерев'яна підлога. Висота стелі складає 2,8 метру. Будинок сухий та теплий, не потребує ремонту. Площа літнього будинку складає 28 квадратних метрів та кімната у 20 квадратних метрів. Металопластикові ламіновані склопакети. Підлога дерево та лінолеум. Відкрита тераса 8 квадратних метрів, майже закінчена. В будинку підведене світло та газ. Опалення газовим котлом. Каналізація та вода у будинку відсутні. Огорожа по всьому периметру металевою сіткою. Від дороги паркан з профнастилу. Територія чудово підійде тим людям, які цінують простір. Будинок зможе комфортно розмістити велику сім'ю. Для любителей квітів – великий квітник. Детальніше, як завжди, за посиланням до нашого телеграму. Підписуйтесь, щоб бачити усі нові будинки першими.
Сьогодні на огляді будинок Карпатської області в селі Лісковець, який знаходиться в оточенні гір, лісових галявин та лісу. Детальніше у телеграм-каналі. Загальна площа будинку становить 70 квадратних метрів. Сам будинок дерев'яний, з шиферним покриттям та кам'яним фундаментом і знаходиться серед природи, що додасть вам спокою та гармонії. Поруч живуть люди чудові з відкритими серцями. У будинку є три кімнати та кухня, веранда. В будинку проведено світло, є дві робочі печі, одна з яких зовсім нова, що обігріває всі кімнати. Потрібно зробити внутрішні ремонтні роботи. Було замінено усі вікна, підвіконня, двері та підлоги, в одній з кімнат покриття лінолеумом. На подвір'ї загальна скважина. При потребі воду можна завести в будинок. Є місце для облаштування санвузла. На ділянці є садові дерева та сарай для господарських потреб. Будинок розташований недалеко від гірських курортів та лижних спусків, тому його можна розглядати як і будинок для оренди туристів. У селі чудово розвинена інфраструктура з зеленими зонами, гірськими річками. В сусідньому селі розміщені школа та садок, пошта і магазини. Є зупинка, з якої відправляються автобуси до найближчих міст, курортів та сіл. Для детальної інформації переходьте до телеграму і обов'язково підписуйтесь на наш канал.